Ось топ п'ять найчастіших питань, які консул задає під час співбесіди на туристичну візу Б один Б два і що він насправді перевіряє. Перше. Яка мета вашої поїздки до США? Перевірка. Чи справді ви їдете з туристичною або діловою метою, а не для роботи чи імміграції? Відповідь має бути чіткою і конкретною. Туристична поїздка – хочу відвідати Нью-Йорк і Чикаго, подивитися визначні місця. Друге. На який термін ви плануєте поїздку? Перевірка. Чи логічні ваші плани і чи вистачає вам грошей на зазначений термін? Краще називати реальні дати, а не приблизно, наприклад, приблизно дванадцять-чотирнадцять днів у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Третє. Хто оплачує вашу подорож? Перевірка. Чи маєте ви фінансову спроможність? Чи залежите від сторонньої особи? Якщо оплачуєте самі. Я працюю розробником програмного забезпечення у компанії ай ті Інкорпорейтед. Маю стабільний дохід і накопичення. Якщо спонсор. Мою подорож фінансує, наприклад, батько, ми надали підтверджуючі документи. чотири. Чим ви займаєтесь в Україні? Перевірка. Наявність роботи, бізнесу чи навчання як доказ зв'язків з домом. Відповідайте впевнено. Працюю в ай ті-компанії з дві тисячі дев'ятнадцятого року, займаю посаду розробника програмного забезпечення. п'ять. Чи є у вас родина в Україні? Перевірка. Сімейні зв'язки – один із найсильніших аргументів, що ви повернетеся. Наприклад, я одружений, маю дружину і дитину, які залишаються в Україні.